Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні ми вже сьомий день разом з вами відкриваємо ось цей чудовий адвент-календар від компанії Єва. Нас чекає сьогодні сьома комірочка, тож не будемо зволікати. Так, шукаємо комірку номер 7. Я сподіваюся, що вона не буде знову поруч з усіма останніми комірками. Сьома. Ура! Не з цієї сторони, а тепер трошки в іншій стороні календаря. О, ну це щось важкеньке. Традиційно, ви перші, потім я. Тун-тун-тун. Щось цікаве. Повнорозмірний продукт. Що це в нас таке? Сироватка для сяйва шкіри з 5% ніацинамідом. Пу-пу-пу. Освітлює вашу шкіру, вирівнює тон, надасть гарного сяйва, не викликаючи подразнення. Ну, за все хороше проти всього поганого. А це знову у нас корейська косметика, знову невідомий для мене бренд. Якщо ви щось про нього знаєте або користувалися, поділіться враженнями. Ось так виглядає сама коробочка, точніше сама баночка. І виглядає прям дуже-дуже внушительно. Це реально повноцінний, повнорозмірний продукт. Ось, і вау, я в шоці, якщо чесно. Я сподівалася на якийсь пробничок або на якусь манюсіньку баночку. Хоча тут 37 мл, але оскільки це сиворотка, то зазвичай сиворотки у нас такі маленькі. Дуже, дуже цікаво буде спробувати. Ось, я прям в восторгі. Пошукаю, напишу для вас, скільки вона коштує, якщо зможу знайти. Більшість корейських сивороток, вона йде висвітлюючи. Бо корейці, в них є прям цілий культ світлої шкіри. Вони дуже бояться сонця, і бліда світла шкіра без будь-яких пігментних п'ятин для корейців вважається признаком ухоженості і достатку. Дякую, що сьогодні були зі мною. І до завтра. Па-па!